І так, сьогодні, виходить, спіймав мінус. О, ось тут в Telegram-каналі, в принципі, можна подивитися. Тому вирішив зараз продовжити, так сказати, торгову сесію, відпрацювати декілька угод і зняти це все на відео. От перша валютна пара євро КХФ. Так. Є об'ємчики. Рівень. Угу. Так, євро КХФ. Ага, хороший відсоток. Окей. Окей. Поїхали, значить, далі. Так, долар єна. Оп, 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 оп. ГБП КХФ. Також хороший прям відсоток. Так, ГБП єна. ГБП єна. Так, отут вже відсоток получається в нас. Угу. Так, я думаю, не буду вирізати ось ці всі роздуми. Так, на пониження. 4 долари як перше перекриття. І поїхали, получається, на М30. На М30. Даже отак можна приблизити. А бачимо, що сьогодні, ось тут, да, 24-го, був різкий імпульс на повишення, який, до речі, не зміг пробити ось цю область опори. І в нас був також не менш різкий імпульс на пониження. Ми ось тут, да, оновили, получається, мінімум, пішли далі вгору. Ось тут спіймали нову ось таку область, получається, опори, від якої пішли далі на повишення. Ось тут було, ну скільки тут, 3, 4, ну 5 торкань області опори. І ми тут її не пробили і пішли відкатним рухом, получається, на пониження.
Получається, хибно пробили область ось цю підтримки. Далі у нас був відкат по ось цьому спросі. Да? Ми підійшли до області ось цієї опори, і далі був сильний імпульс, який пробив об'єм, який пробив ось цей рівень підтримки. Зараз відбувається відкат, і на ретесті я входжу, виходить, на пониження. Так, добре. Давайте відмітимо рівень, де я буду, в принципі, відкривати перекриття в разі затяжної корекції. І ось тут є ось такий рівень, а також є об'ємчик, тому, в принципі, це хороший рівень, на який я би опирався. Ну і, звичайно, друге коліно, плюс-мінус, да, в цьому районі я би вже також відкрив на пониження. Так, що у нас тут? 2 хвилини, виходить, до закриття. Ось це, до речі, сьогоднішні угоди. Бачимо, що взагалі аналіз не йшов. Не факт, що він піде зараз. Тому дивимось. Дивимось. Тут, в принципі, навіть на М5 видно ось цей от рівень підтримки. Ось тут, який був пробитий, ретест, вхід на пониження. Якщо буде далі йти ціна на повишення, ось тут є також рівень опори, буду відкриватися. Якщо буде і далі ціна продовжувати свій рух, друге коліно, ось тут буду відкривати. Так, бачимо, імпульс вгору продовжується. От така от, виходить, перша складна угода на відео. Ну нічого. Так, йде, йде. Давай ще чуть-чуть. Так, бандікам працює, супер.
Так, ну не думаю, що тут буде прям якийсь імпульс вниз. Тому тут треба дочекатись підходу до області, получається, опори, від якої я буду відкривати перше перекриття. Так, ми бачимо, що вже починаються ось такі от відкати. Так, ну я думаю, надіюсь, ми дійдемо до області. Далека відстань між рівнями, получається, опора. Тому тут я, мабуть, відкрию на 10 хвилин. На 10 хвилин. О, є торкання. 10 хвилин. Так, ну тут просто треба буде дочекатись, як закриється угода, щоб відео не затягнулось надто-надто довго. І так, бачимо, що якби я відкрив угоду всього на 5 хвилин, цього, в принципі, було би достатньо, щоб оминути ось цю корекцію, но я думав, що 5 хвилин буде недостатньо, тому я відкрив 10 хвилин. Очікую, як закриється вже, виходить, ще 5 хвилин на цій валютній парі. Ось такий імпульс відбувся, я навіть не встиг тут перекритись, тому що я відходив на... Ну, нічого. Зараз будемо якось вибирати з цієї ситуації. Так, я думаю, тут вже імпульсу прям вниз не буде якогось сильного, щоб угода закрилась в плюс. Получається, тут також мінус. Да, що сьогодні аналіз чуточку хромає. Да, ось тут, в принципі, якби відкрився, було б дуже добре. Так. Получається 14,3 долара.
Ось тут. 5 хвилин. А, на 10 хвилин я повинен був відкрити. І так залишається тут менше хвилини. Поки що все нормально. Угода йде так, як нам потрібно. Реакція від рівня є. Но ми бачимо, які ось тут імпульси, так що рано радіти. Показую все, як є. Мінуса, плюса, помилки, все показую. Нема ніякої такої цілі, щоб показувати, от як тут все легко, все круто, класно. Так, получається, в нас плюс. Получається, ми йдемо далі. Так, добре. Значить, от ось така одна валютна пара. Я думаю, буде цікаво, ну, принаймні, чуть-чуть. Тому зараз сідаю монтувати і думаю, сьогодні близько, там, не знаю, годинка, можливо, 9, 8, вже виставлю на YouTube. Тому всім профіту, всім удачі і краще не торгувати в такий імпульсний ринок, тому що от, бачите, що може бути.